Любіть своє, ідіть за своїм, не жалійте на своє грошей. І ми доведемо, що Одещина, перш за все, і Україна виноробна заслуговує на європейську і навіть більше світову повагу. Але цим людям треба допомагати. Ні, ніхто їм не допомагає, лише ми з вами. Ніхто більше. Лише споживачі. На жаль. Правда, завдяки спільним зусиллям громадських організацій потрохи, потрохи, поволі, щось там у законодавці змінюється. Але змінюється на протязі десятиліття останнього. А жити треба кожного року і кожного дня. Отак. П'ємо.